Якщо у людини дійсно немає зв'язку там з родичами, сусідами, в тому числі з родичами, які проживають на зараз окупованих територіях, тому що Державна міграційна служба все-таки зробила шлях і полегшила для них теж можливість підтвердити свою особу. Якщо людина навіть на окупованих територіях, може, з нею можна встановити відеозв'язок, вона може підтвердити свою особу, точніше особу тієї людини, яка прийшла до Державної міграційної служби, але та особа має на окупованих територіях показати свій паспорт громадянина України теж.
Угу.
То тоді це один шлях, але навіть якщо вже й такого немає, тобто, можливо, родичі не хочуть спілкуватися або бояться насправді, досить багато людей бояться звідти встановлювати особу людині тут, тим більше з державним органом. В людини немає документів, тому що, ну, можливо, там вони були знищені, можливо, втрачені. Все життя прожила на тимчасово, ну, зараз вже тимчасово окупованих територіях, тобто не було якоїсь відмітки іншої, там, не, не працювала, наприклад, в Києві або ще десь.
Угу.
Тобто немає жодної відмітки на неокупованих територіях наразі, то такі ситуації, на жаль, бувають. Приходять повністю без документів. Ми, як я говорила, ми проводимо, наші юристи та адвокати проводять детальне анкетування людини, щоб зрозуміти хоч якусь зацепку, де можуть бути все ж таки такі реєстри, які е, єдині національні реєстри, або, можливо, хоч де можна знайти якусь зачіпку, щоб під, підтвердити хоча б в судовому порядку громадянство України, е, або, або особу і так далі. Тобто ми намагаємось це знайти, але є випадки, коли це неможливо, і тоді, ну, якщо щоб не залишати людину без громадянства, або, точніше, без документу, що підтверджує громадянство, якщо це вже зовсім неможливо, то є процедура визнання особи без громадянства, в яку е, людина може звернутися.
Угу.
Ця процедура є досить довготривалою. Звісно, вона не вирішує всі проблеми людини, але вона, людина отримує документ.